Так, всім привіт знову. Я на связі. Так, погнав турків. Чорний грає. Так, ще одного я голубка на соло пускаю. Ось такий. Вечірком пустю. Ось такі справи. Пішли вгору, жаріще в нас. Жаріще, а голубів треба ганяти. Чорний с- заігрується. Де на нього? Де що твори? Білі пішли воно. Шість штук. Білі уходять. Чорний грає. Білим, що білі інтересні, що жара не жара, вони уходять і все тобі. Пішли. Шість штучок. А ну напишіть в коментарях, що у вас там по пшениці, по ячменю, е, регіони, які по чому, де. Цікаво. У нас, наприклад, в жнива продають е, від семи п'ятдесяти, ну це дуже рідко. Так, е, вісім дев'ять пшениця. Ячмень сім п'ятдесят, вісім, дев'ять.
Я ось купив вчора пш... недавно пшеницю, вчора ячмінь. То ячмінь по сім п'ятдесят за кілограм гривень, а пшениця по вісім. В кого, в кого які ціни, напишіть, було б цікаво. Ну, області ціна. Так, ось. Сіли дракони. Всі літають. Де білі покрилися. Ну як покрилися? Близько до покриття. Не всі, ну шість штук ті, що пішли. Ті, що завжди, в принципі, уходять вгору, то вони пішли. Чорні посідали. Білі ще не сідають, двойка. А ті раз, два, три бачу. Три білих бачу у висоті. А на камеру не видно. Не було шість. Зараз вже нікого не бачу. Подивлюся, засічу, скільки літають. Ще й ці може підуть, щось не хочуть сідати. Ну їм так щось важко прям. А ті сразу жухи пішли. Чотири минути і вони в тучках. Оце тобі і турки. Інтересно. Ну, вони швидко піднімаються, швидко опускаються. До три штуки тільки бачу. Появилися. Опять. Сонце в глаза світа, непонятно, нічого не видно.
Так, ну ладно. Ці два білі літають. Три бачу в точках. Три не бачу, де вони. А ці ось вже гуляють, налітались. Той на сонці. Головне, всі по-різному переносять. Хтось нормально політав. Політав та й політав. Ну, хекає, ну не так же, як воно той влігся і лежить, ходить не може. Де як хекає. Аж з ніг падає. Так, ну. Дропер на место. Ти що, опоздав? Ось такі красавчики. Так, ну добре, всім пока. Такий получився відеоролик.